Хотів прочитати ще пару віршів. Може, у вас якісь питання виникли? Ну ні, то ні. Що що? Почитаю, добре. Ви прийшли на презентацію книги "Ефіопія", да? Я почитаю, добре. Ріки завжди її роблять іншою, скільки б вона їх не перепливала. Вони обступають її чеканням і тишею, і тиша ця залягає в ній, довга й тривала. Ріки виповнюють її звички й рухи, зігрівають її піском, сіллю та очеретом, течуть повз неї на південь без смутку й напруги, і повітря над ними гірчить листям і теплим медом. Ріки завжди її позбавляють спокою і печалять гирла з затонулими баржами, їй шкода рибалок над нічною затокою, безпритульних птахів над мокрими пляжами. Тоді вона собі не знаходить місця, слухає птахів голоси крикливі, і животом, наче теплим місяцем, відчуває, як надходять припливи. Вона навіть чимось схожа, вона навіть схожа на цю воду чимось. Чимось вони подібні з темною течією. Мені здається, вона багато чого в неї навчилась. Зникає разом із нею, повертається разом з нею.